Петюня, наша сусідка тітка Маша вже йде додому. Що треба їй сказати? Не знаю. Ну а що я завжди говорю, коли вона йде? Нарешті ця жирна корова пішла у своє стіло. Прикиньте, дівчата, вчора приходжу до знайомих у гості, а у них під дверима килимок лежить, а на ньому написано: «Уяви, що я твій колишній». І що? Ну що, що? Уявила. Так думала, що додому босоніж піду, так стара на ноги витирала. Зустрічаються якось на вулиці колишня і теперішня. Колишня запитує: «Це ти нова подружка мого колишнього?» Ну я, а що? Да нічого. Просто хочу, щоби щоразу, коли ти братимеш у нього в рот, то пам'ятала, що він побував у моїй дупі. Вам ніколи не спадало на думку, що розхвалена французька кухня насправді це кухня голоду та злиднів, яку розумні маркетологи просто загорнули в гарну упаковку, нібито вишуканості. Подумайте самі: артишоки, цибулиний суп, висохлий чи запліснявілий сир, мідії, равлики, жаб'ячі лапки. Коротше, жереться все, що тільки можна розжувати. Далі за цим вже йдуть шкіряні ремені. Що в цьому вишуканого? Все це просто межа голоду.